Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Святий апостол Павло в посланні до Ефесян пише слідуюче: «Бо ми Його створіння, створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоби ми чинили». Ці слова Священного Писання говорять нам про те, що Господь має план стосовно кожної людини, і жодна людина не є випадковою у цьому житті. Відповідно, тому й каже, що волосся вам на голові пораховано, число волосся відоме є Богові. Тобто Бог знає про нас більше, ніж ми самі про себе знаємо. І Бог, відповідно, приготував нам уже ті добрі діла, які ми повинні робити для слави імені Його. І ось сьогоднішнє євангельське читання подає нам притчу про таланти. Взагалі, весь 25-й розділ Євангелія від Матфея, він має такий есхатологічний характер, тому що спочатку Господь говорить про п'ять мудрих і немудрих дів, де йдеться про віру, про благодать Духа Святого. Друга притча – це про таланти, щойно нами почута, вже йде мова не про віру, а про вірність. І третє, що описує нам цей розділ Євангелія Матфея, це вже не притча, а подія останнього суда. Коли Господь прийде у цей світ і розділить одних від одних, як вівчар розділяє овець від козлів. І ось притча про таланти. Перш за все, ми маємо розуміти, що талант – це є грошовий еквівалент. Один талант – це певна кількість чи то вага срібла. І, відповідно, господар, який від'їжджав, він довірив не всім. Йдеться не про будь-кого, йдеться не про невіруючих, йдеться про невипадкових людей, йдеться про тих людей, які знають Господаря, тобто які знають Христа. Він довіряє їм таланти, тобто довіряє їм певну суму цінностей. І від'їжджає. Одному довірив 5, другому 2 і третьому 1. І ось оці два перші відразу вирішили орудувати ними, пустити їх в діло. Чому вони так вирішили робити? Перш за все, справа навіть не в талантах, справа навіть не в цінностях, а справа в господарі. Вони вирішили потрудитися для господаря, щоб коли він прийде, а коли він прийде, нікому не відомо, щоб його порадувати. І ось вони кинулися до праці відразу. Відразу же почали орудувати тим, що їм дав господар. І за дуже короткий час їм получилося. Той, який мав 5 талантів, набув ще інших 5 талантів. Той, який мав 2, набув ще 2. Але ось третій, його поведінка дещо є дивною. Він закопав свій талант в землю і чекав, коли повернеться господар. Оце той, дорогі во Христі, брати і сестри, варіант, який стосується людей, які кажуть, я нічого поганого не зробив. Я нічого поганого не зробила. Ми маємо розуміти, що цей раб, який закопав талант, він нічого поганого не зробив. Але він і доброго нічого не зробив. Тобто, коли повернувся господар, він раз розкопав його і віддав, ось тобі твоє. Але чи похвалив за це його господар? Звісно, що ні. А сказав, рабе лукавий та лінивий. І ось, власне, дорогі во Христі, ми із вами стоїмо на тій межі, щоб розібратися, що то є талант. Ми маємо розуміти, що це щось дуже цінне. Ми маємо розуміти, що це щось дуже особливе. І маємо розуміти, що жодної людини, яка живе на цій землі, немає без таланту. Тобто немає такої людини, якій Господь, маючи на увазі нас, новозавітніх християн, не вділив того чи іншого дару, не дав ту чи іншу цінність, яка справді є надто високою. Перше, що найосновніше, який найдорогоцінніший талант – це час. Час земного життя. Це талант, яким володіє кожна людина. Але як вона ним володіє, як вона ним орудує, це вже питання до кожного зокрема.
Сьогодні багато людей опирається на те, що я не маю часу молитися, я не маю часу ходити до церкви, я не маю часу робити якісь Богу угодні справи. І ви знаєте, людина навіть безбоязно, і чи то навіть механічно, чи навіть не думаючи над цим, каже це. І це говорить про те, що людина нехтує тим даром, який Бог дарував їй. Ми не знаємо, скільки кому даровано жити на цій землі. Але цей період часу, який дарований нам, це Богом даний талант. Як ми його використаємо, як ми будемо ним орудувати, що ми будемо робити той час нашого земного життя, це питання до кожного із нас. І чи постанемо ми перед своїм Господарем, який прийде, як той, хто здобув на цей талант інші таланти, і скаже Господь: ти був вірний малому, над великим поставлю тебе. Чи ми будемо належати до того раба, який закопав свій талант, який не використав його, або неправильно використав його? Слідуюче, це наша воля. Розумієте, от що саме найцінніше, дивіться, що сьогодні відбувається в світі. Сьогодні в світі робиться все для того, щоб паралізувати волю людини. Сьогодні спрямовані всі сили аду для того, аби людина стала залежною. І ми нерідко чуємо такий вислів: алкогольно залежний, тютюнозалежний, наркозалежний, інтернет-залежний. Це говорить про що? Це говорить, що воля такої людини вже є паралізованою. Така людина вже не є вільною, а є залежною. І ось Бог наскільки цінить, високо цінить і дає як великий скарб кожному із нас волю. Ми, користуючись цією волею, направляємо себе, направляємо свої стопи, направляємо своє життя або на щось добре, або на щось недобре. Перед нами стоїть вибір, ми вправі вибирати, встати нам рано на молитву чи не встати, йти нам на богослужіння чи не йти нам на богослужіння. Коли ми отримуємо зарплату, як ми розподіляємося нею, це наша воля. Коли ми отримуємо перші зароблені гроші, ми ними орудуємо і так далі. Тобто ці речі говорять про нашу волю. Це неоціненний дар, даний Богом людині, кожному із нас. Слідуючий талант – це віра. Це найбільший скарб, яким ми повинні орудувати, ділитися із іншими. І ми в одній з попередніх неділь говорили про те, як Господь каже, отак ваше світло хай світить перед людьми. Що, про яке світло йдеться? Перш за все, про життя людей по вірі.
Сьогодні час сприятливий, сьогодні день спасіння, каже нам апостольське читання сьогоднішнє. І це говорить про те, що кожна людина без виключення, якщо вона повірила в Христа, вона повинна ділитися своєю вірою із іншими. Я вважаю, що неоціненний скарб, який можна назвати так само талантом, це є священне Писання, це є Біблія, це є Євангеліє. І ви знаєте, закопаний талант – це коли вона в нашій домівці є, але ми її не відкриваємо. Коли ми не цікавимося, що хоче нам сказати Господь. Коли ми не переймаємося Його наукою. Коли ми не готові відкрити двері свого серця, щоб прийняти Його науку та жити згідно неї. І коли в нас це є, а ми цим не користуємося, це означає закопаний талант. І ось коли прийде Господь, він скаже: у мене є, я зараз покажу. Пилинка на ню не сіла. Така в мене Біблія є. Рукою до неї ніхто не доторкнувся. Господь каже: рабе лукавий лінивий, та я не для того тобі дав, щоб ти зберігав так, щоб ніхто до неї не доторкнувся. Я її тобі дав для того, щоб ти читав, щоб ти пізнавав, щоб ти жив моєю наукою, щоб ти практикував це в житті. Я вже вкотре розказую, можливо, є сьогодні людина, яка вперше це почує, але я мушу це розказати випадок, бо він мене до сліз вразив, про одного чоловіка, який звався Марк Персон в США, в Сполучених Штатах Америки, який внаслідок вибуху на сталеварному заводі втратив зір, цілковито осліп, і втратив кисті обоїх рук. І це було велике горе для нього і велике нещастя, тому що він щодня читав Біблію, щодня читав Святе Писання. Як зараз це робити, якщо чоловік цілковито сліпий? Ви знаєте про те, що є такий шрифт Брайля, коли люди через дотик руки читають, але рук то нема. Йому запропонували, що якась жінка із Лондону про те, щоб губами пробувати доторкатися до того шрифту Брайля. І внаслідок дотику губ можна читати ті чи інші місця Священного Писання. Він пробував, мучився, ніяк не міг. І в самому кінці він випадково доторкнувся язиком і відчув через дотик язика букви. Це сталося у 2000 році, до 2003 року він тричі прочитав Біблію язиком.
Уявіть собі, людина, яка не бачить, людина, яка не має рук, читає Біблію язиком. Яку відповідь даш ти перед Богом, коли ти маєш нормальний зір, коли ти маєш у своїй оселі Біблію, Слово Боже, коли ти маєш можливість щоденно читати Слово Боже, звернене до тебе, і цього не робиш? Господь запитає кожного із нас, мене першого і вас так само. Чому ти цей талант закопав у землю? Чому ти щодня не брав у свої руки моє слово, звернене до тебе? Твоє життя було б інакше. Твої справи влаштовувалися по-інакшому. В сімейному житті в тебе було б все по-іншому. В повсякденному житті в тебе було б все по-іншому. Ти просто закопав цей талант, і тому ти є раб лукавий і лінивий. Візьміть його, зв'яжіть його і киньте його у тьму кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Так закінчується оця притча, яку ви щойно почули, дорогі во Христі, брати і сестри. І тому ми повинні проаналізувати своє життя. Проаналізувати це я назвав декілька талантів, які стосуються практично кожного без виключення, але їх, напевно, є значно більше. І за кожен із цих талантів ми маємо дати перед Богом звіт за правильне або неправильне їх використання. Або взагалі, якщо ми до нього не доторкалися, якщо ми його закопали і взагалі не використовували його. І ось оцей останній чоловік, оцей раб, він поважав собі, у нього неправильна була уява про господаря. Він каже, ти чоловік жорстокий, ти збираєш там, де не розсипав, ти жнеш там, де не сіяв. І я вирішив, що те, що твоє, віддати тобі. Знаєте, так багато людей собі уявляють Бога, знаєте, як поліцію. Я нічого поганого не зробив. Що можна оправдатися перед Богом, коли ми скажемо, я нічого поганого не зробив. Виявляється, і чітко нас вчить Священне Писання, що просто нічого поганого не зробити – це замало. Ми маємо щось добре робити і маємо багато добрих вчинків робити на славу Божу і для того, щоб умножувати те, що Богом дано нам. Нерідко так стається і в нашому житті. Ми маємо неправильну уяву про Бога. Ми так вчимо дітей і кажемо, Боженько тебе покарає, якщо ти зробиш оце-то і оце-то.
В іншому випадку ми вчимо дітей, кажучи, якщо ти будеш молитися, якщо ти будеш ходити до церкви, якщо ти будеш правильно жити, то Бог тобі завжди буде допомагати. І дитина виросла на такій вірі, а потім її кинули на фронт. І він стає атеїстом. Мені казала мама, що якщо буду молитися, буду ходити до церкви, Бог буде мені допомагати. А я опинився тут. Чому так сталося? Ми повинні розуміти, що Господь у різний спосіб може випробовувати нашу віру. Ви знаєте, буквально недавно, можливо, хтось із вас це бачив. Оцей сюжет дуже цікавий, коли в Каліфорнії згорів дім одних християн, повністю згорів дотла, лишився тільки попіл. І вони стали навколо цього попелу і співали «Алілуя». Знаєте, що таке «Алілуя»? Хвала Богові! Оце віра! Коли ти отримав від Бога ласки і приходиш дякувати Йому, це природно, це звичайно, це зрозуміло. Але коли ти втратив все і вмієш за це дякувати Богові, оце правдива віра. Тому, дорогі во Христі, саме оцей талант, даний Богом нам, віра, заключається не в тому, що Бог нагороджує тільки добром. Якщо ми добре робимо, то й Бог нам добро робить і так далі. Хоча це так само правда, але поруч з тим ми маємо пам'ятати, що часто наша віра може бути випробувана. І ви знаєте, коли бачиш оцих людей, які навколо купки попелу співають «Алелуя», хвалять Бога, дивуєшся і думаєш собі, що би я робив в даному випадку? Як би я повів себе? Скільки сьогодні людей при найменших незручностях починають нарікати на Бога? Скільки сьогодні людей, не отримавши те, про що просили у Бога, відразу нарікають на нього. Уявіть собі, що ці люди не мають де жити. Вони залишилися без житла. Але вони зуміли в цей найскладніший момент їхнього життя співати Богові «Алілуя». Тому сподоби, Господи, нам у цій школі, яка зветься життя, навчитися цьому. Сподоби нам, Господи, гідно пройти цю дорогу нашого земного життя і не закопати жодного таланту, даного нам Богом. Бо Господар скоро прийде і почне рахуватися, як хто орудував, як хто використовував ті таланти, які він дав нам. Тому сподоби нам, Господи, гідно прожити це земне життя і не закопати Божий талант, а примножити його.
Пам'ятати про те, що в будь-яку мить може прийти Господар, і ми маємо бути готовими, щоб потішити Його своїми успіхами у праці, а не засмутити закопаним талантом. Хай оця думка про те, що Господар в будь-яку мить може прийти, супроводжує нас. Не тільки сьогодні, кожен день. Бо ми не знаємо, а навпаки бачимо, як гостро розвиваються події у світі і як гостро збуваються біблійні пророцтва про другий прихід Господа. І як важливо є, щоб ми могли достойно вийти на зустріч йому. Як ті мудрі діви, як ті мудрі раби, які використали правильно таланти і потішили Господа. Щоб нам потішити Господа, щоб нам потішити свого Господаря, який прийде, і щоб разом із ним у вічній радості перебувати, славити, хвалити і величати Його святе ім'я Отця і Сина і Святого Духа завжди, нині і на віки віків. Амінь. Христос рождається.
Славімо Христа!